Мої вітання, поїхали. Біженцям за кордоном перестануть платити. Зеленський запропонував західним країнам перестати платити українським біженцям, а передати ці гроші Україні, щоб вона сама їх розподіляла. Ну, вона же Україна пиздить гроші з бюджету. Це ж Україна називається. Він зазначив, що зараз біженці вивозять гроші з України, там одержують гроші від європейських країн, але ці кошти теж залишаються в межах ЄС. Чи буде дійсно <clears throat> прийняті такі закони, поправки, правила, щоб біженцям нашим за кордоном перестали платити? Значить, чекає вибіркова історія людей, яким будуть або менше платити, або не платити зовсім. Це не буде стосуватися дітей, це ніяк не буде стосуватися людей похилого віку. Тобто буде якась така вибіркова дуже історія з тим, кому давати гроші за кордоном, а кому не давати гроші за кордоном в вигляді допомоги. Якби ж то Україна розподіляла ті кошти, якби ж то вони йшли по призначенню. Лютий місяць. Які плани у ворога на кінець зими? Чи можливий повторний наступ на Київ? Найголовніші події у владі та на фронті. Лютий місяць. Які плани у ворога на останній місяць зими? Таке враження, що один такий, знаєте, довгий лютий місяць тягнеться вже 2 роки. Які плани у ворога на лютий щодо нас? Які в нього можуть бути плани? Ну, якщо воно чертяка, от скажіть, які плани можуть бути? Зруйнувати, пограбувати, не собі, не людям. Прибрати якусь дуже важливу фігуру політичну. Причому не факт, що прибрати з посади. Можна, типу, просто прибрати. Це щодо планів.
Так, щодо планів, найближчі 2 місяці буде вирішуватися питання по ЗАЕС, що з нею робити далі. Тому що далі у них не буде ресурсів для залякування. Тобто щось таке трапляється протягом 2 місяців, що вони добре розуміють, або вони щось там роблять, те, що вони давно обіцяли, або вони її покидають і свалюють, тому що у них далі немає ніяких карт в рукавах, вони не розуміють, як далі оту мульку про те, що вони там все розірвуть і підірвуть, як це все далі вигрібати. Тобто якийсь там кіпіш буде внутрішній. Новий командувач там буде якийсь, якась продажна тварь, і це не дивно. Це не дивно, це генетична особливість тих людей. Ну, тобто, плани є, а як вони будуть втілені, чи будуть, оце дуже велике питання, дуже велике. Будуть вони когось поминати, причому так, всією країною. Можна всіх одразу. Там є багато кандидатів. Тобто плани є, нехай вони планами і залишаються. Далі що? Так, чи можливий повторний наступ на Київ? Чи є така вірогідність? Чи, ну, тут дурість, тут тупість страшна з їхнього боку. Є історія про те, що вони Київ хочуть закидати, те, що вони Київ хочуть залякати, розбомбити. І, на жаль, вони будуть це робити, і у них є ресурси це робити. Але щоб вони ніжками сюди пішли, вірогідність дуже мала.
І будуть продовжувати торгуватися щодо наших земель, щодо припинення вогню. Тобто з їх сторони ми далі будемо все більше і більше отримувати інформації, що там ідуть якісь такі вкиди, мол, типа, окей, давайте стоп, але оця земля наша залишається. Ну, тобто, щось таке. Так, далі. <clears throat> Найголовніші події у владі та на фронті. Найголовніші події лютого у владі та на фронті. Ой, на фронті тьфу-тьфу-тьфу, молодці, красавчики. Значить, основна задача зими і весни з нашого боку – це зберегти ті позиції і укріпити ті позиції, які є на даний момент. Що наші хлопці і дівчата і будуть робити. Нехай з Богом те й роблять. Щодо нашої влади. Тут ситуація така, що значить, це така, знаєте, бомба дуже-дуже, ну, це просто питання часу, коли воно розірве ту владу. Хто куди буде? Лебідь, рак і щука. Тобто хтось буде тікати, когось будуть ловити, судити, хтось буде відмовлятися від тих мандатів. Давайте, хлопці, починайте вже це робити, не соромтеся. Ну да, якісь міграції такі дуже серйозні чекають нашу владу. І повне оновлення. Тьфу-тьфу-тьфу, господи, ну окей, це буде для нас гарно з вами. Це буде для нас тільки на найкраще, ці зміни. Так, далі. А ще не стоять на озброєнні США. Україні можуть надати далекобійні ракети GLSDB вже сьогодні. Чи нададуть нам далекобійні ракети Штати? Значить так, вони та їх передадуть, але треба буде розуміти, що з ними робити, і їх дуже добре протестувати.
Так, це по новинам у нас все. Наостанок хочу подякувати в силу українського народу, тому що ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, не могли купити місяці півтора, навіть трохи не за 2 місяці, не могли знайти мікроавтобус хлопцям на передову, який вони дуже-дуже потребували. 28 числа, коли я знімала великий звіт, хто не бачив, подивіться обов'язково, я питалася у вас допомоги і казала, що народ, допомагайте, бо я вже не знаю, де його шукати. У цей же день мені написав Сергій, дав номер телефону свого товариша, його також звати Сергій, обом Сергіям дуже дякую. Дуже дякую всім тим людям, хто допоміг знайти мені цих людей і навпаки. І ми придбали вчора, вже оплатили мікроавтобус для хлопців. Саме такий, який їм потрібен. Тобто дякую вам дуже, низький уклін, наближаємо перемогу разом, донатимо. Дякую.